Сьогодні стартує цьогорічний чемпіонат світу зі змішаної естафети. Переглянемо склади топових команд. Традиційно перший номер у норвезької збірної Тар'ї Бьо, Йоханнес Бьо, Каролін Кноттен та Інгрід Тандревольд. Французька четвірка Ерік Перо, Кантен Фійон Майє, Жюстін Брезаз-Буше та Жулія Сімон. Від Італії змагатимуться Дід'є Біонас, Томасо Джакомель, Доротея Вірер та Ліза Вітоци. До складу шведської команди увійшли Себастьян Самуельсон, Мартін Понсілома, Ханна Еберг та Ельвіра Еберг. Під п'ятим номером Швейцарія Себастьян Штальдер, Ніклас Хартвік, Лена Хекі-Грос та Емі Басерга. Чеська четвірка Міхал Корчмарш, Томас Мікіска, Маркета Давідова та Джесіка Їслова. За Німеччину бігтимуть Юстус Штрелоу, Філіп Наврат, Франциска Пройс та Ванеса Войкт. Австрійська команда Давід Комац, Сімон Едер, Тамара Штайнер та Анна Гандлер. І під дев'ятим номером змагатиметься Україна: Артем Прима, Дмитро Підручний, Юлія Джима та Ірина Петренко.